Друже, привіт! Я впевнений, що якщо ти, так само як і я, час від часу граєш в ігри на своєму мобільному телефоні або дивишся фільми на сайтах в інтернеті, то ти точно маєш знати, що таке букмекерські контори або онлайн-казино. І, мабуть, бодай раз в житті в тебе з'являлася в голові думка: ну якщо там є безкоштовні прокрути або бонусні гроші, то може варто і спробувати, і щось із цього вийде. Тож що із цього може вийти, я розкажу в цьому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Також канал можна підтримати вподобайкою, коментарем і поширенням цим відео серед друзів і знайомих. Таким чином, YouTube зможе показати це відео ще більшій кількості людей. Отже, поїхали. Ті рекламні відоси, в яких тобі розповідають, що розігруються буцімто конфісковані російські гроші, або Люба, скоріше виводь, скоріше виводь на Монобанк, це фейк і маніпуляція. Ну, думаю, на цьому загострювати увагу не потрібно. Ми насправді трошки про інше. Мова йтиме про бонуси для новачків. Це можуть бути фріспіни, це безкоштовні прокрути, або певна сума бонусних грошей, на яких ти можеш грати. Ну, перша моя думка аматора – це окей, дайте мені 200 бонусних гривень, я їх виведу і на цьому до побачення. Може, і ти так міг подумати, але ні, це так не працює, зараз розкажу. Почнемо із ставок на спорт. На щастя, в мене є один дуже хороший знайомий, який займається цим не один десяток років. І він погодився мене проконсультувати. Тож, пане Олеж, дякую тобі. Саме бонусні гроші можуть надаватися і букмекерською конторою, і казино в якості як вітального бонусу, так і, наприклад, коли ти поповнюєш свій ігровий рахунок. Але навряд чи перед тим, як почати грати або робити ставки, всі читають ту велику угоду користувача, в якій і знаходяться ці нюанси. Ти не зможеш просто взяти і одразу вивести ці гроші. Їх потрібно відіграти. І більше того, відіграти їх потрібно на умовах контори.
Ты должен сделать ставку на условиях букмекерской конторы, ну или, соответственно, казино. Должен поставить ставку, которая может проиграть. То бишь там не все так просто. Там, чтобы коэффициент был, коэффициент выигрыша должен быть не менее 1,6. Там ординары нельзя ставить, нужно ставить только экспрессы. Соответственно, это еще коэффициент проигрыша увеличивается в разы. То бишь надо ставить или на две, или на три игры, соответственно, ну, коэффициент выигрыша падает.
Такі гроші не можна ставити на події, в яких маленький коефіцієнт виграшу, що означає, що вірогідність виграти саме на цій події буде дійсно висока. Тобто, узагальнюючи всю цю інформацію, в букмекерських конторах ти можеш робити ставки на бонусні гроші зазвичай тільки на ті події, в яких дуже велика вірогідність програти їх. Ну контора сама ж собі в мінус робити не буде, сподіваюсь, ти це і так розумієш. Давай на конкретному прикладі. В тебе є 200 бонусних гривень, і ти їх ставиш на події із коефіцієнтом 1,6. Тобто заробити ти можеш 200 помножити на 1,6 – 320 гривень.
200 гривен остаются в них. У тебя только ты можешь вывести 120. Все.
Не знаю, как в казино, в букмекерской конторе бонусные деньги не выводят. Они тебе просто дают возможность на бесплатную ставку.
До виводу в тебе буде 320 мінус 200 бонусних гривень, 120 гривень. Але окей, в ставках на спорт результат зазвичай залежить не тільки від везіння конкретної людини, а й від того, наскільки ця людина взагалі розбирається в спорті. Тож тут є навіть якась інтелектуальна складова. А в казино по-іншому. Твій результат залежить конкретно від везіння. Ну і, звісно, від того, який коефіцієнт виграшів закладено в конкретну гру, з якою ти можеш грати. Зазвичай це від 90 до 99%. Скажу тобі чесно, мій власний досвід із казино розпочався і закінчився ще в 7 класі, коли я програв всі гроші, які мені давали на обід. В той день я залишився без обіду. І з того часу в моєму мозку утворилася стійка асоціація: азартні ігри значить будеш голодний. Дослідження показують, що в момент виграшу в азартні ігри у людини виділяється дофамін. Це гормон щастя. Він викликає ейфорію і почуття прив'язаності. Тож, в принципі, не дивно, чому азартні ігри із часом формують стійку психологічну залежність. Але повертаємося до фріспінів і грошових бонусів, які надають нам різноманітні казино. Я вирішив зателефонувати в службу підтримки одного із онлайн-казино. Не буду його називати, щоб це не було реклама. Але інформацію я взяв, так би мовити, із перших рук. І, звісно, це також є в угоді користувача, з якою ти погоджуєшся, коли починаєш грати. Але, звісно, також не читаєш її. Існує таке поняття, як вейджер. Він показує, в скільки разів потрібно помножити бонус, щоб отримати ту суму, яку потім можна вивести. Вейджер може бути від 10 до 35 або вище, в залежності від конкретного бонусу та конкретної гри. Давай спробую пояснити тобі на прикладі. Нехай ти отримав бонусних 100 фріспінів в якусь певну гру, і вейджер дорівнює 30. Це означатиме, що для того, щоб вивести гроші із бонусного рахунку, тобі потрібно зробити 100 обертів, помножені на 30 раз, тобто 3000 обертів, і не менше. Тобто, якщо ти з першого оберту зірвав джекпот, ти одразу його не забереш. Потрібно зробити ще 2999 обертів. Давай тепер з грошима. Наприклад, в тебе 100 бонусних гривень і вейджер також дорівнює 30. Ти маєш відіграти в казино 100 помножити на 30 – це 30 тисяч гривень. Простими словами, ти маєш зробити певну кількість ставок, які в сумі будуть не менше, ніж 3 тисячі гривень. Окрім цього, казино також може встановлювати певні обмеження на витрати фріспінів або бонусних грошей. Наприклад, ти можеш грати тільки в певний перелік ігор, або твоя ставка буде якось обмежена, або те інше одночасно. Тобто бачиш, як не крути, але система бонусів у ставках на спорт або онлайн-казино побудована таким чином, щоб змусити гравця грати якомога довше. Ну і думаю, не секрет, що чим більше людина приділяє уваги і зусиль якомусь процесу, Тим цей процес стає для неї ціннішим. Я не хочу і не буду робити із ставок на спорт і онлайн-казіно причину всього поганого, що відбувається у нас в країні. Але з іншого боку, ні в якому разі не розглядай це відео як рекламу азартних ігор. Я розповідаю тобі, що відбудеться після того, як ти натиснеш на ту кнопку. Якщо в тебе є свій власний досвід гри, напиши, будь ласка, в коментарях, як довго ти граєш і чи дійсно в тебе виходить вигравати. А ось тобі для роздумів коментар мого хорошого знайомого Олега.
Я играю в букмекерской конторе около 30 лет. Пусть лучше люди учатся на чужих ошибках, а не на своих.
А власне на цьому на сьогодні все. Тож, якщо було цікаво, став подобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!